Чотири місяці назад я вийшла з токсичних стосунків з офісом. Всім привіт! Мене звати Ірина, і майже два роки я живу в Австралії. Так, для мене це був повний toxic через те, що місцеві австралійські менеджерки <laughs> мене недолюблювали по якихось причин, які мені невідомі. Хоча це була full-time робота, і дехто скаже, що я дурненька та покрутить пальцем біля голови, тому що це цілком забезпечувало моє життя в Австралії. Це не була моя робота мрії. Ще до повномасштабного вторгнення в мене був план перейти в онлайн роботу. Це було в двадцять першому році, коли я повернулася з Китаю. Я купила квартиру в Києві, і в мене мало бути достатньо часу перейти на якусь роботу онлайн, вивчити щось нове, але тільки для того, щоб не бути прив'язаною до країни, до місця перебування. На жаль, все пішло не по плану, і я просто в режимі стресу, куди я б не поїхала, я просто шукала якусь офісну роботу, я їх знаходила, я працювала, але через деякий час я просто вигорала, і я розуміла, що це не те, чого я хочу, не туди я рухаюсь. І ось, напевно, тільки нещодавно я трошки зупинилась, вийшла з того стресового стану і почала запитувати себе, чого я хочу і куди мені потрібно рухатись далі. І я повернулась на свій шлях роботи онлайн.